Одеса. Відвідувач ветклініки облаяв лікаря-ветерана ЗСУ, коли побачив, що той на протезах. Власник чотирилапого обурився, що ветеран не підійшов до собаки. Івано-Франківськ. Троє чоловіків відгамселили військовослужбовця. У захисника численні забої голови та тіла. Підозрюваних затримали. Сміла, Черкащина. Двоє молодиків побили ветерана. Майже тиждень поліція не відкривала кримінальну справу. Згодом одному з нападників обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Іншому повідомлено про підозру. Історії про побиття військових регулярно з'являються у новинній стрічці. Ми ж хочемо висвітлити чи не найрезонанснішу. Ветеран ЗСУ заявив, що його побили у районному центрі територіального комплектування. Родина військового поділилася історією з нами. Це «Межа». Мене звати Олександра Федорко, і ми починаємо. На Закарпатті співробітники Ужгородського РТЦК обрали насилля замість діалогу, твердить Юрій Буйновський. Він ветеран російсько-української війни, батько актриси Юлії Буйновської. Почалося все з того, каже донька, що інший відвідувач ТЦК попросив у захисника зробити дзвінок з його телефону. Коли один із співробітників терцентру комплектування побачив Буйновського з телефоном на сходах, то облаяв його. Почав принижувати, намагався забрати пристрій.
Що ти тут робиш? Наркоман, да ти хто такий? Ну, я взагалі вважаю, що до людей, в принципі, не можна так, да, висловлюватись. А тут ще й до людини, яка захищала нашу країну, померла і воскресла, і він цього точно не заслуговує.
Захисник прийшов до територіального центру комплектування з проханням з'ясувати статус свого рапорту та дізнатися про можливості працевлаштування. Наголошую, людина хотіла влаштуватися на роботу. В результаті, ділиться його донька, отримав побої та приниження.
Прийшло дуже багато людей, людей 7, які почали бити тата ногами, руками. Він впав на землю, на підлогу, і вони почали бити його в живіт. 7 людей, да, неприємно. І після цього наступати на руки, на ноги, заламали його руки за спину, щоб застібнути кайдани, але не змогли, тому що, на жаль, не рухається вже рука, як вона має рухатись. І потім тато попросив, що я не буду там відбиватися, будь ласка, давайте ви зробите це попереду. І поки він встав, йому вдягнули кайдани спереду, і цей головний начальник, не знаю, хто він, вдарив мого тата по нозі, хоча він бачив, що він на одній нозі пригає, тому що друга, на жаль, не працює, і вона коротша, її збирали по частинам.
Батько Юлії твердить, коли спробував викликати поліцію, його телефон намагалися відібрати. Однак втрутилися свідки, які зупинили конфлікт. А керівники ТЦК Ігор Тищук замість вибачень попросив Юрія не писати офіційну заяву. Коли на місце прибули поліцейські, ніяких звинувачень на адресу ветерана не висунули. Та через образи одного зі співробітників РТЦК Юрій сам наполягав на проведенні перевірки на алкоголь і наркотики.
Результати підтвердили його тверезість. Після розголосу на своїй сторінці у Facebook Закарпатський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки прокоментував інцидент. Кажуть, це спроба дискредитації.
Буйновський Юрій, перебуваючи на території РТЦК, використовував ненормативну лексику, ображав військовослужбовців і навіть намагався застосувати фізичну силу проти співробітників після того, як його попередили про виклик поліції. Попри прохання покинути приміщення, він продовжував чинити опір, кричати та кидатися на людей з кулаками. Його неадекватна поведінка зривала роботу установи, призупинивши прийом громадян майже на півгодини. Ніхто зі співробітників ТЦК не завдавав йому жодних тілесних ушкоджень. Поліцією було складено протокол за дрібне хуліганство через агресивні дії та словесні образи громадянина.
Юрій Буйновський планує йти до кінця та вимагає відповідальності, тому звернувся у всі можливі відомства, аби відстояти себе. Ексклюзивно з нашою редакцією поділився, що обурений протоколом за дрібне хуліганство.
Я звернувся до поліції, ДБР, військової прокуратури, до журналістів. Діло пішло до суду. Вони також на мене написали протокол за хуліганство. 23-го буде вже суд. І те, що вони написали, що я на них кидався з кулаками, як ви собі уявляєте, я з переломами руки та зібраної ноги міг кидатися?
Мені б хотілося, <laughs> щоб з ними вчинили так само, як з моїм батьком, але так робити ніхто не буде. Я б хотіла, щоб їх посадили.
Винних встановлять правоохоронці. Ми ж, як журналісти, можемо лише висвітлити. Зазначу, що під час підготовки цього матеріалу Ужгородський ТЦК знову потрапив у скандал. 13 жовтня його співробітники затримали чоловіка, у якого є відстрочка по догляду за дружиною з інвалідністю. Ба більше, затриманий раніше був військовослужбовцем, однак його звільнили по догляду за жінкою. У таких випадках розголос – це те, що концентрує увагу суспільства на таких історіях. Резонанс дорівнює справедливому фіналу історії.
Тато одразу сказав, що він не хоче це забрасувати, оскільки це ж не єдина історія. І дуже шкода, що вона продовжується. І оскільки в мене є можливість, аудиторія, моя підтримка. До речі, тато перший записав відео за мене. Це набрало більше, боже, в мене щось там 700 тисяч переглядів в Тіктоці, в папи щось там 800 тисяч переглядів. Знайшлись прекрасні військові, які допомагали нам. В них є групи, вони переписуються, вони знаходять там підтримку, куди можна звернутися, все це мені передають. Знайшлось дуже багато журналістів, які так само захотіли підняти цю тему, за що я їм дуже сильно вдячна. Так що так.
Такі скандали в українських структурах є неприпустимими. Ми розділяємо європейські цінності і випадкам, які я назву далі, немає місця в демократичній країні.
Вже згадана Закарпатська область. В одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки помер військовозобов'язаний. Медики визнали його придатним до служби. Харків: співробітник ТЦК побив чоловіка. Той нібито брутально відмовився надати документи для перевірки і ображав військовослужбовця. Врешті цивільному допомогли оновити дані та направили на проходження військово-лікарської комісії. Тернопільщина. Правоохоронці затримали працівника ТЦК. Закидають продаж автівок, які привезли в Україну як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Прикарпаття. Три працівники ТЦК погоріли на хабарях. За версією силовиків, підозрювані допомагали відтермінувати чи уникнути військової служби українцям призовного віку. Аби таких випадків не повторювалось, у кожної такої історії має бути ім'я, ім'я винного та справедливе покарання. На цьому у нас все. Це МЕЖА. Підписуйтесь на наш YouTube канал та не забудьте поставити вподобайку цьому відео.